До цього часу ось у такій древній будівлі тулилися кабінети лікарів районної клініки.
Яка в нас була, я з маленьких років відвідувала її, і там і незручно, бо багато народу, і тісно було, і ну, взагалі устаткування було застаріле, і меблі, а тут все на сучасному високому рівні.
З приходом нової влади становище у районі змінюється на краще.
На сьогодні ми бачимо приміщення, яке є окрасою Віньковець, в якому встановлено сучасне обладнання, і саме завдяки цьому наші віньківчани будуть мати змогу лікуватися, а медичні працівники працювати в нормальних умовах.
З дві тисячі десятого року усі сили обласної влади були націлені на завершення будівництва у Віньківцях районної поліклініки європейського типу. Розділити радість з віньківчанами приїхали голова обласної державної адміністрації Василь Ядуха, який з двотисячного року, ще тоді перебуваючи на посаді голови Віньковецької райдержадміністрації, дбав, щоб довгобуд чим скоріше став на службу людям. Голова облради Микола Дерекот, перший заступник голови облдержадміністрації Вадим Гаврішко, начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації Наталя Свистун, керівники низки районів. І ось довгоочікувана мить – урочисте перерізання символічної стрічки, яка відкриває дорогу у майбутнє медицини мешканців Віньковеччини.
Хочеться відмітити, що двадцять років цей стояв довгобуд, двадцять років люди очікували сьогодні цього приміщення, при тому, що поліклініка була в пристосованих приміщеннях, які ми вирішили на сьогоднішній день обов'язково виділити молодим медичним сім'ям як житло. І сьогодні така гарна подія відбулася. Саме за дві тисячі десятий - дві тисячі одинадцятий рік виділено сімнадцять мільйонів гривень з державного бюджету на будівництво, на медичне обладнання, і ми маємо сьогодні надсучасну поліклініку. Поліклініка обласного рівня. До речі, тут є таке медичне обладнання, якого, можливо, і немає в обласній лікарні.
Ми побачили, що якщо не розпилювати кошти, а бачить влада, бачить спільні задачі і цілі і бачить, куди використовувати, щоб здати об'єкт, а не просто більше побудувати об'єктів і ні один не здати. Це ще раз показало те, що максимально направлення коштів дає результат.
У планах обласної влади грандіозне будівництво обласної дитячої лікарні у Хмельницькому та забезпечення всіх сіл каретами швидкої допомоги. Андрій Макогон, Андрій Храбус з Віньковець.